Давайте подивимося, які помилки роблять дівчата у щоденному макіяжі. До них пішли. Чи ви користуєтеся косметикою і якою косметикою користуєтеся?
Та, напевно, ми користуємося майже кожен день. Ну, бувають дні, коли ми виходимо чисто без макіяжу, natural і все таке. Але я думаю, що у нас є і щось і люксове, і щось мас-маркетовське, є і щось від Hourglass, від Clarins, є щось Patricia Lado, Ламель якийсь. Тобто залежить від потреб.
Ну, я хочу зазначити, що ви дуже красиві такі бренди назвали. Я дуже люблю блиски Clarins, це моя любов, 16 номер.
От ми зараз ними.
<laughs> Ну, бачите. Палетки Hourglass теж це ідеальне комбо через те, що вони і тушуються швиденько, і ідеально накладаються. А можливо, у вас є якісь питання до мене як до візажиста, щоб я могла вам зараз вирішити і назвати якісь певні моменти?
Насправді, мені здається, що найголовніше — це правильно підібрати тон до своєї шкіри. І також мені здається, що впливає яка погода,
Особливо тепер, ми всі плачемо.
який сезон. Так. Мені насправді було легко підібрати все, тому що нас часто фарбують, і ми бачимо, що нам підходить і що не підходить. І для мене найголовніше, в принципі, це тон і, можливо, тіні. В мене, наприклад, тіні Yves Saint Laurent, а блиски для губ, помади — це насправді звичайний мас-маркет, тому що він дуже швидко використовується.
використовуєте і ви купляєте нову косметику.
Так.
Так, дуже красиві, до речі, олівчики від Мойш, наш український бренд, і Марк Вірланд, теж львівський бренд.
Ой, Майк Вірлан, я обожнюю.
<laughs> Та, я теж дуже його люблю в своєму використанні і в загальності макіяж теж роблю ним, тому рекомендую вам.
Це просто.
Дякую вам, дівчата, за це. Це моя нова рубрика. Дякую за перегляди. Ставте серденька, пишіть коментарі, задавайте питання і до нових зустрічей. Цьом, па-па.